Просто зараз, о, просто у ці хвилини у Петербурзі готуються ховати Євгенія Пригожина. А зі мною цю тему буде обговорювати Taras Zahorodniy, политтехнолог, який долучається до нашого ефіру. Вітаю вас, Тарасе.
Так, доброго дня.
Доброго дня. А, ну, я дам, веду в курс справи наших глядачів. Це зараз ми показуємо, транслюємо кадри того, що відбувається біля одного з цвинтарів. Перекрили проїзд, встановили рамки металошукачів, вагнерівці несуть квіти, багато людей і біля північного цвинтаря. Але, знову ж таки, повідомляють, що невідомо, чи безпосередньо будуть ховати тут Євгенія Пригожина чи ні, тому що а, де саме поховають Пригожина, невідомо, і точної дати теж не повідомляють. У секреті тримають похорон Дмитра Уткіна, і інформації немає навіть у Кремля, принаймні так говорить Дмитро Пєсков. Тому кого саме зараз збираються поховати, ми не знаємо. Але, можливо, це ті люди, які були в тому літаку, який, а от який що, який що, який обстріляли, який розбився, що там сталося, досі дуже багато навколо цього ідей і безліч, а, безліч, як то, як то називають, конспірології. А, пане Тарасе, а от зараз ми давайте з вами підсумуємо, що ми зараз а, спостерігаємо. Кінець а, безславного або для когось, можливо, і славетного життя а, ватажка вагнерівців, і чи можемо ми ставити остаточну крапку у його житті і його історії?
Ну, в його житті так, але в історії Вагнерів або е, системи, або схеми, яку народив, в тому числі Пригожин, я думаю, три слід ставити три крапки, тому що е, е, рейд Пригожина, він же відкрив багато того, що Росії раніше було не можна робити. Тобто це озброєний опір.
Скринька Пандори?
Так, це озброєний опір влади, що за це тобі, в принципі, нічого не буде. Е, ну і багато чого іншого. Тобто він, ну, сам Вагнер як назва такої структури, скоріш за все, ми його не побачимо, але функцію Вагнера будуть виконувати інші або приватні армії, може бути декілька, або може бути одна, е, тому що це, в принципі, достатньо зручний інструмент і достатньо ефективний для кремлівської політики.
А зараз я хочу сказати глядачам, що це зараз кадри, які ми щойно показуємо, це а, біля стін манежа кадетського корпуса на університетській набережній в Петербурзі. А подивіться, скільки а, коштовних іномарок, скільки, в принципі, людей. Ну, не на цих кадрах, а от на попередніх, які ми показували. Тобто, я так розумію, що а, все ж таки можемо говорити, що багато було прихильників у Пригожина.
Ну, те, що ми бачимо, знаєте, це от схоже на поховання голови мафіозного клану. Там завжди багато дорогих автівок, багато людей в, в, в темних окулярах, так, які не хочуть потрапляти на камеру. Ну і багато чого іншого. Ну, ну це не прихильники, ну, можливо, прихильники, скоріш за все, якісь там партнери по бізнесу, або інші люди, які там віддають там останню шану, як вони вважають, так, ну, цьому відвертому відморозку, тому що, ну, така культура в Росії.
Була інформація навіть, що Кремль там привів у готовність внутрішні війська. Я так розумію, що все ж таки вони побоюються, що буде якась там відповідь з боку прихильників вагнерівців чи, можливо, самих тих залишків, що від нього сталося. Але ми не можемо з вами, пане Тарасе, не констатувати імпотентність все ж таки в Росії людей, які можуть щось зробити, і абсолютно, як то кажуть, по цимбалах. Їм що Путін, що, що Пригожин, будь-хто, попри оте все, що вони там розказують, що вони там когось люблять, ми бачимо, що вони не здатні навіть е, піти до так гарячо е, любимого їм е, Пригожина. І як оті всі заклики вагнерівців, що ми там підемо, ми зараз там розберемося, все це пустота, порожнеча.
Ну, ну, це, знаєте, я думаю, що це таке. У тихому омуті черті водяться, тому що, як я вам сказав, цей котел нікуди не подівся, він трохи піднявся градус, і все рівно рано чи пізно в якомусь форматі воно вибухне. Я думаю, що чекає свого часу. А далі, я думаю, що все ж таки Пригожин і його структура заклали а, таку міну уповільненої дії для такої гарної громадянської війни в Росії.
Ви все ж таки, я дивлюсь, що сподіваєтесь на якісь там настрої у суспільстві, що, а можливо, є е, сила.
Ні, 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 не суспільство. Ні, не суспільство. Суспільство, воно буде, народ безмовствувати буде. А от розбірки серед, серед кланів, де можуть бути використана сама схема от вагнерів і все іншого, воно обов'язково буде, тому що, ну, це логіка авторитарного режиму. Не може а, а, слабкий лідер очолювати країну, особливо таку мафіозну країну, як Росія. А Пригожин же а, показав, що можна змістити владу Путіна, ну, достатньо швидко і достатньо ефективно. Більш того, як його прибирали, це теж демонстрація того, що різне може статися. Невідомо там, чи збила П П О, чи вибухівка була на літаку. А моя версія, що було і то, і то, ну, щоб, знаєте, напевно було. І тут, якщо використаний був протиповітряна оборона, то тут питання в тому, що виявляється, що все легше, що можна вирішити питання.
Це підкупити розрахунок П П О в Росії, так, або генерала, який очолює, або полковника, який там очолює, і нажати одну кнопку і вирішити всі питання значно швидше, ніж, наприклад, збирати натовп вагнерів або бандитів з автоматами. Значно швидше все можна зробити. Тому е, ніякого народ, звичайно, я не вірю, що народ може щось піднятися, а от межелітної розбірки за збереження владності, за того, щоб перенапруження в елітах все ж таки було якось реалізовано, воно обов'язково буде.
Хочеться зараз показати, нагадати глядачам відео, яке було напередодні. Можливо, ви бачили. Давай все ж таки подивимось його і дещо собі зрозуміємо. Будь ласка, на екран.
Обелиск открывал Евгений Викторович Пригожин в Николаевке. А вот здесь, вот где вот эта дорожка, там были могилы, это все снесено. Вы что творите-то, ребят? Да это же кощунство, блин, это вы что, люди гибли за Россию, вы их тут землей сравняли все могилы, блин. Вы что творите-то вообще, что ли, блядь, ни, ни бога, ничего не боитесь, блядь. Вот здесь вот все кресты ребят, которые погибли. Вот, двадцать третий год, обратите внимание. Вот. Ребята, вот двадцать третий год. Вот, все здесь вот сложено, венки вагнеровские, все в кучу свалили. Вот. А вот
Ну, тобто ми бачимо зараз що? Ми бачимо, що людина, я думаю, що це не поодинокий такий, знаєте, а, заклик до того, щоб люди взагалі там зрозуміли, що відбувається. І ми, ми ж знаємо, що у Пригожина дуже було багато послідовників, дуже багато людей його підтримували. Ну, давайте скажемо, дуже багато кому він подобався. І от то, що я і на початку ефіру сказав, що а, просто не то, що лякає, але, знаєте, бентежить ця імпотентність а, народу російського, навіть до тих вбивць, яких вони носять на руках, а потім, коли вони зникають, і абсолютно ніхто не хоче щось там довести, там якусь їхню хоча б справедливість, і щось там сказати вголос. Ми бачимо, що всім по цимбалах.
Ну, дивіться, росіян ще з часів більшовизму привчили швидко любити і швидко забувати. Знаєте, сказали любити там ще з часів більшовизму, наприклад, Бухаріна, коли його розстріляли, одразу ж припинили любити. Любили всі Тухачевського, розстріляли, припинили любити. Любили Сталіна, сказали не любити при Хрущові, припинили любити. При Брежнєві його трохи реанімували, В фільмах почали показувати і так далі. Почали знов любити. Ну так в Росії все по наказу люблять. А що стосується знищення цих вагнерів кладовищ, ну це більш така довга історія. Вона пов'язана з тим, що влада російська не хоче створення культу нових дідов воювали. Тобто це от діди воювали, які от культ Другої світової війни, це все ж таки путінський культ, і навколо нікого він не будує, в тому числі міфологію власної влади. А ось Пригожин почав, почав будувати новий культ навколо вже вагнерів і навколо цих кладовищ. Тобто це фактично нові жертви нової війни, як вони це показують. Тобто нові ветерани, які ось живі, багато з них здорових, так, ну, достатньо в такому віці. І це новий міф, який пов'язаний з новою, з новою історією. А путінський міф, він вже застарілий. І тому в даному випадку російська влада діє, вбиваючи цей, стираючи пам'ять про цих людей, для того, щоб не народився новий культ, нове місце поклоніння, щоб не створився культ, який не пов'язаний з Путіним.
А тут ми говорили щойно, обговорювали загибель ватажків Вагнера. А тут зараз з'явилися в мережі фото з міста падіння гвинтокрила Мі вісім в Челябінській області. Кажуть, що в цьому гвинтокрилі були нібито ФСБшники, і кажуть, що ніхто не вижив. Ви бачите, яка цікава низка зіркопаду, так скажімо. А я, ми не знаємо, чи пов'язано це зі справою загибелі Пригожина, тому що дуже багато було і розмов про те, що там Ф С Б, можливо, приклали руку до цієї події. Можливо, ми не можемо навіть і відкинути, що, можливо, там ще продовжують замітати якісь сліди, тобто все може статися. Але у мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, а ми зараз спостерігаємо, що, пам'ятаєте, у Висоцького настоящих буйних мало, ось і немає вожаків. Так от зараз ми бачимо, що ну куди там вже не плюнь, там, там, нам там взагалі нікого не залишилось, хто міг би хоч якось, хоч писнути там а, супротив режиму Путіна. Останній, хто це зробив, невідомо з яких причин. Ми досі там а, не можемо говорити, що там у нього прокинулась совість, і той, і той марш справедливості був за якусь там справедливість, насправді, як вони проголошують. Але, але він щось там говорив проти. Отаких людей зовсім не залишилось. І чи можна говорити, що а, Пригожин а, загинув, але справа його живе?
Справа живе, безсумнівно. Я вам скажу, це тут питання, як воно буде виражатися, що новий там Пригожин буде, або а, Вагнер колишній, або не колишній, або генерал може щось зробити. Тому тут багато чого буде залежати. Питання в тому, що Пригожин показав слабкість Путіну. А це означає, що напруження в елітах все рівно буде зростати. Тобто Путін вже не є арбітром для зовнішніх груп впливу, тобто в стосунках між зовнішніми групами впливу. А, ну, мається на увазі західними країнами, не є арбітром всередині країни, і він фактично зараз усунутий фактично від керування. Він найсильніший, але не, знаєте, не всеосяжний, як це було раніше, не останній арбітр. І тому все рівно, враховуючи те, що відбувається в країні, в Росії, реакцію на поразки російської армії, це неодмінно все рівно виросте. І ми багато побачимо таких ватажків, не виключено, що їх дуже багато буде, і вони одразу ж звідки з'являться. Тут питання в технологіях і те, як Еф Ес Бе намагатиметься вирулювати цю ситуацію.
А тут, знаєте, я оце зараз дивлюся оці кадри, і хочеться, щоб кожен росіянин просто пригадав оту а, приказку про те, що а, вівці все життя боялися вовків, а з'їв їх пастух. Ось это очень прекрасный момент, пусть он отдыхает и преследует Путина. Отакий комент з'явився під нашим з вами ефіром. А я...
Ну, хай так і буде.
Хай так і буде. Путін займається не тільки утилізацією росіян, але й утилізацією самої Росії. І нехай росіяни якомога скоріше це зрозуміють. А ми з вами повернемося до наших справ. Я з вами хочу обговорити от тему парламентських виборів, про які говорять і говорять. Президент Володимир Зеленський обережно про це говорить, а Михайло Подоляк вирішив, що він може сказати це різко. І він так сказав, такого точно не буде, не в цьому році. От мені цікаво, я тут просто пригадую, так, я не знаю, зачем і кому це нужно. От оце все про ці вибори, про чому про це все зараз говорять і насправді, чи потрібно воно нам, чи потрібно, чи не президент взагалі то може якось заважати, і чому він так спирається, і чому так на Заході на цьому наполягають?
Е, ну, дивіться, скоріш за все йдеться про парламентські і президентські одночасні, про це давно говорили. Тобто парламентські поточні повинні бути а, в жовтні цього року. Зрозуміло, що вони не відбуваються з зрозумілих причин. А, і тому можливо, що вони хочуть провести одночасно парламентські і президентські.
Ходили ще чутки, що знову, як і в дев'ятнадцятому році, вони хотіли б провести і одночасно і місцеві. Але тут проблема в тому, що місцеві, все ж таки інше законодавство, місцеві органи влади обираються на певний термін, і підстав для а, скасування, там, да, переобрання там всіх мерів немає. Е, тому, звичайно, що такі чутки ходять, е, тиснуть на Заході, е, тому що їм чомусь вирішили, що потрібні вибори проводити. Е, більш того, у них достатньо таке посилання, особливо американців. Ну, отже, ми під час війни проводили вибори, це мається на увазі сорок четвертий рік, коли Рузвельта переобирали, на четвертий термін, до речі. А, ось, але хоча вони, їм слід нагадувати, що все ж таки в нас в країні війна йде, і їх ніхто не бомбардував в сорок четвертому році. І, звичайно, що я вважаю особисто, що це недоцільно зараз робити. Ну, принаймні, можна почекати, нічого такого страшного не трапиться. А, тому що все ж таки вибори – це ж, ну, не просто прийти і бюлетні покласти і забезпечити безпеку. Як ти забезпечиш цю безпеку? Ні, звичайно, якщо там вони нададуть швидше еф шістнадцять, закрити небо, швидше вирішувати це питання, ну, можливо, слід обговорювати це. Тут же питання самого виборчому процесі. Він же буде тривати дев'яносто днів, якщо під час військового стану, от теоретично буде це, і ті, хто зараз в армії, не будуть голосувати. А я думаю, що це несправедливо буде, і така влада не буде дуже легітимна в очах, в очах виборців в Україні.
Давайте ми зараз послухаємо, що про це сказав сам Володимир Зеленський.
Я сказав йому, ви готові мені дати п'ять мільярдів, тому що я не людина, яка займається бруківкою, і не зможу просто забрати з бюджету п'ять мільярдів. Мені здається, саме така сума потрібна на проведення виборів в звичайний час, а у військовий я не знаю, що це за сума, тому я йому сказав, якщо Сполучені Штати Америки разом з Європою дадуть нам фінансову підтримку, вибачте, я нічого не прошу, проводити вибори в кредит я не буду, забирати гроші від зброї і давати їх на вибори також не буду. І це передбачено законодавством.
Ну, в принципі, ми почули те, що говорив Володимир Зеленський. Зараз ми не будемо це проговорювати ще раз, тому що ми це обговорюємо вже не перший день, і наші глядачі вже більш-менш розуміють, про що йдеться розмова. Мені хотілося б ще раз пригадати Михайла Подоляка, який останнім часом дає дуже цікаві коментарі. От а він щойно дав прогноз про те, коли закінчиться війна і як вона закінчиться. І це питання номер один і в Україні, напевно, у всьому світі. Так ось він сказав, легко не буде, але велика наївність вважати, що Україні доведеться повертати території, відвоюючи кожен кілометр кров'ю. Оце саме про те, про що ми говоримо і говоримо, рахуємо, скільки там сьогодні З С У взяли метрів, кілометрів. А от Михайло Подоляк каже, що там Справа не в тому, не туди ми дивимось. Він каже, що у міру просування на півдні та виходу українських сил до адмінкордону з Кримом події набуватимуть іншого вигляду. І зрештою все закінчиться швидко і в один момент, так само, як і почалося, сказав Михайло Подоляк. І мені хочеться у вас питати, напевно, ви чули цю, цей, оцю промову і, можливо, ви для себе там щось поміркували. От мені цікаво, як ви для себе остаточно визначили. От це маємо, мається на увазі що? Що там ми чекаємо розв'язки не стільки на фронті, скільки в Кремлі, а, або про що говорить Михайло Подоляк?
Ну, існує гіпотеза, яку просувають в тому числі на Заході, що після виходу, наприклад, на берег Азовського моря і вихід удари по Криму, Кремль чомусь буде готовий здаватися і вести перемовини про припинення війни або щось інше. Ну, це гіпотеза, тому що я поки цього не бачу, як воно реалізується. Я не вірю, що Путін піде на такі прямі перемовини, тому що е, ну, це точно смерть йому. Фізична смерть, це зараз зрозуміло. А можливо, там в результаті е, такої революційної ситуації в Росії, коли там почнеться гарна така громадянська війна, тоді, звичайно, що Росія буде змушена, е, змушена йти з територій. Але за Крим, я думаю, вони будуть битися до кінця. Це питання сакральності цього міста і стратегічної важливості цього півострову. І тому, звичайно, що я поки... Ну, чи, чи можливо якось їх змусити? Можливо, якщо у нас буде більше своєї зброї, чим більше ми будемо гамселити Російську Федерацію, тим веселіше будуть приходити такі е, перемовини.
Цікаво просто, що кожного разу ти роз, читаєш от аналітиків або слухаєш такі ось прогнози, розумієш, що дещо відбувається, про що ми з вами не знаємо, і люди іноді натякають на якісь події, і хочеться розібратися, куди ж нам все ж таки зосереджитися і куди дивитися. А скажіть, будь ласка, давайте ми з вами розберемо ще одну тему, яка стосується антикорупційної ініціативи Володимира Зеленського, який запропонував передати а, справи топ-корупціонерів, а, а, забрати, я от розтлумачте, будь ласка, забрати у НАБУ а, і віддати ес бе у, чи якось там розділити розгляд? І, і чому, Тарасе, чому НАБУ а, зараз з цим не погоджується?
Ну, дивіться, по-перше, президент нічого не говорив про ес бе у. Це у нас було написано в «Дзеркалі тижня», що там ес бе у будуть, тому що там питання державної зради прозвучало з вуст президента.
Мгм.
Ми ще документів не бачили, ми ще нічого не знаємо, як воно буде, і так далі, і так далі. А, теоретично, чому може з'являтися ес бе у? А, ну, тому що вона показала свою ефективність. Ну, давайте погодимо, з приходом пана Малюка ми бачимо зовсім іншу якість ес бе у. А, шістдесят п'ять відсотків підтримки, друга, друга інституція після армії, яка користується підтримкою. Ну, тому що Виробничі травми у колаборантів трапляються, так, бо он Баліцький же скаржиться постійно, що сидить там ледь не в бункері, постійно перевіряє у себе машину, щоб його там не прибили в Мелітополі, в столиці, як він говорить, Запорізького там, як там, області, чи як воно у них там називається. Тому е, попів ганяють московських і багато чого іншого. Це користується довірою, можливо, через це е, там піднімається це питання. Якщо, ну, ти суто теоретично, як вони можуть викрутити, це те, що, ну, що відрізняється, наприклад, держзрада, стаття по держзраді та по корупції. По строках, ну, плюс-мінус однаково, де там до п'ятнадцяти років можна отримати і, ну, пожиттєво по, по держзраді. Єдине, що там відрізняється в термінах давності. Тобто держзрада – це не має термінів давності. Тобто через десять, через двадцять років, поки людина жива, її можна засудити по цим, по цих статтях. А по корупційних злочинах там п'ять-сім років і, ну, там вкрав, потім з'явився, і всі позабули, і ти, потім ніхто не має права розслідувати. А, тому теоретично це так може бути. А, ну, ес бе у, ну, чому НАБУ не хоче, то зрозуміло. Вони не хочуть ділитися владою, щоб у них все було гаразд. Хоча я думаю, що саме НАБУ дає, САП дає підстави розмірковувати про їх ефективність, тому що ефективність так собі, досить дивні є вироки. Ну, наприклад, по Злочевському дивний вирок. Людина звинувачила у шестимільйонному хабарі, а їй там дали фактично ніщо. Відкупився тим, що дав донат на зе ес у. Це при тому, що йому погрожувала і в'язниця, і конфіскація майна, там на два мільярди доларів. А, і вирок, до речі, засекретили. Я не зрозумів, в чому проблема. А, тому, та, знаєте, це дуже схоже таку, саджати треба, потрібні посадки, тому що без посадок нічого не буде. А коли ти відкупаєшся, це продовження схеми вкрав сто мільйонів а, і відкупився одним мільйоном і, і краду далі. І, і чистий, і чистий ще юридично. Чому? Тому що а, в юриди... а, у нас не можна порушувати кримінальні справи по одному і тому ж події злочину. Тобто, якщо там звинуватили один раз корупцію по конкретному епізоду, якщо там був ви, вирок або такий м'який, або от такий, як у Злочевського оправдовувальний, друге порушити кримінальну справу не можна. Якщо тільки є на, на, наявність нових обставин, треба досліджувати нові епізоди і так далі.
Можливо, таке рішення прирівняти оці всі корупційні справи до держзради. А можливо, як ви гадаєте, це просто відповідь президента на запит у суспільстві на справедливість, тому що люди, ж ви пам'ятаєте, вони коли їх опитували, вони казали, що І, і
Ну, правильно, правильно. Ні, ну це правильно, що реагує. Це говорить, що це те, що, знаєте, ми кіпішуємо в Фейсбуках, говоримо, що крадуть і так далі. Ну, влада реагує, це правда. Реагує, і це дуже добре, що вони так реагують, що, знаєте, систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. Якщо вони так реагують, що будуть конкретні результати, ну, дай Боже, так воно і є. Значить, у нас а, суспільство стає, ну, не суспільство, суспільство більш здорове, ніж, наприклад, влада.
давайте вже наостанок, я знаю, що у вас час спливає, тому буквально пробіжимося стисло по тому, що Ватикан там щось знову що переплутав і заговорив про русські скрепи. А ви спадкоємці Великої Росії, ніколи не відмовляйтеся від цієї спадщини і йдіть вперед з цим. Такий заклик пролунав від Папи Римського до російської молоді.
Della grande Russia, quel grande Russia dei santi, dei re, la grande Russia di Pietro Grande, di Caterina seconda, quella, quell'impero russo grande, colto, tanta cultura e tanta umanità.
От ми бачимо тої імперії, нащадки великої просвещенної, большой культуры и большой человечности.
Non vi rinnegate mai di questa eredità.
Никогда не отказывайтесь от этого наследства.
Voi siete gli eredi della grande madre russa.
Вы наследники великой матушки России.
Andate avanti.
Идите вперед с этим. Ви розумієте, да? І ми з вами, Тарас, розуміємо прекрасно, що у часи, в які ми зараз живемо, і все, що зробила країна-агресор, такі заклики, ну, дуже важко сприймати.
Ну, це не вперше, не, не, не вперше Ватикану так перед, вихвалятися перед різними диктаторами. Ну, Пій дванадцятий під час Другої світової війни нічого не говорив, що відбувалося в Німеччині. Навіть така була неформальна домовленість з гітлерівською Німеччиною. Ну, тепер Папа Римський нинішній, він лівак, ще невідомо, знаєте, може, ще, ще я не здивуюся, ще зі старих ще запасів ка де бе, тому що ка де бе працювало активно в Латинській Америці, в тому числі по церковній гвардії. Я нічому не здивуюся, але смішно, коли Папа Римський говорить про Петра Першого та про Екатерину Другу, тому що Петро Перший якраз був більше прихильний до протестантів, тому що він виріс серед німців.
Угу.
І він же якраз православну церкву не дуже любив. А він фактично її перетворив в державну церкву, перетворив її в патрі... з патріархата фактично в державну церкву. Там до сімнадцятого року керував оберпрокурор, який призначав цар, який керував цими справами. Ну і Катерина Друга, взагалі етнічна німка, німкеня, яка взагалі була лютеранкою. І, звичайно, смішно, коли вони його там порівнюють і так далі. Але це, звичайно, його позиція. Слід розуміти. Я думаю, що такі, ще трохи, ще пару таких заяв, я думаю, що греко-католицька церква в нашій державі може такими темпами припинити існування.
Ну просто таке говорити, це, знаєте, годувати просто з руки оцю імперськість, про яку ми говоримо, яка і стала причиною того, що робить Росія, і від кого, від кого, а від духовного пастира такого масштабу, ну, нічого дивного ви вважаєте.
Нічого дивного. Так.
Але там в Ватикані вже сказали, що вони не то мали на увазі, що це особливості складності перекладу.
А, да, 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 да. Щось, щось, щось багато не, не, не то мали на увазі. Да.
До речі, я обіцяв, що на хвіст, але не можу зачепитися. Ви, напевно, теж звернули увагу на те, що західні чиновники, політики в темах, що стосуються підтримки України, теж дуже часто роблять наступне. Вони всі як під копірку кажуть, ми будемо допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. Вам також, напевно, це ріже вухо, тому що ми, та, ми ж як читаємо, що ми будемо з вами до вашої перемоги і ніколи вас не кинемо. Але це ми так, ми так читаємо, але ж вони говорять інакше.
Ми так думаємо, потрібно, потрібно кому?
От, будь ласка, Тарасе, скажіть, будь ласка.
<laughs> Ні, ну, ми, я, я завжди говорив, потрібно виробляти власну зброю, не залежати від, від нічого, тільки це тільки від нас залежить. Закінчення війни вигідно і цікаво тільки Україні. Їм, в принципі, байдуже.
От, будь ласка, наші шановні глядачі, от хто зараз почув, що сказав Тарас Загородній, якщо ви так само вважаєте, що а, нам потрібно все ж таки менше дивитися по боках, а, а роб, зробити своє і піднімати свою оборонку і бути насправді самостійними, будь ласка, поставте лайк тому, що сказав зараз Тарас Загородній, і ми таким чином побачимо, що ви теж підтримуєте а, його слова. А я вам, Тарасе, щиро дякую за те, що ви приділили нам увагу, ви даруєте.
Дякую.
Ви даруєте завжди найцінніше, що є у людини, це його час, і тому дякую вам ще. Побачимось в наступних ефірах.
Дякую.